Доброго ранку. А я вже йду на роботу. А як не хочеться. Ну нічого. Початок тижня. І в мене знову <laughs> неприємності з коментарями. Я можу, я кажу, я ж так небагато, недовго на Ютубі. Десь один місяць там з чимось. Ну і коротше, я можу написати коментар, дивлячись одне відео, а він потрапляє до інших. <laughs> Ти пишеш коментар одному, а потрапляє до інших. Так що, а якщо, <laughs> ну, не знаю навіть, що з цим робити, так, через дорогу пройду. От. І вже якось я записувала відео, що <laughs> казус з цими коментарями, так і це стикнулася мене не на цьому, але на іншому. Дуже так. І не перший раз, ну це, напевно, кожного дня по одному разу. Ну і що я вам зніму? Дивіться, які кольори осені, бачите? А, яка краса, да? Так, ідеш і насолоджуєшся пейзажем. Ну, це я йду до автобуса. Так от такі от казуси. Я ж кажу, я зараз просто, я не знаю, як я зараз вибираю людей, які є справжні. Знаєте, як ото, що ти вибрав на каналі, а ти вибираєш людей, які є справжні. От там дивишся, не з усіма буває ти згоден навіть. Тут я не багато на кого підписалась на цьому каналі, але на іншому там є такі в мене підписки, ну, тобто я підписалася. Ну, катастрофа! Зовсім не те, що я, ну, якби думаю, зовсім інакше, ніж я. Це зовсім не, ну, не мой фасончик, знаєш. Але я підписалася, тому що, ну, мені цікаво зараз, щоб люди, дивіться, оцих справжніх, знаєте, от, ну, тобто не, не ту роль люди, яку буває, він зовсім геть, ну, там, немає башні в нього, тупий, як двері. Але справжній, він такий є. І от я, буває, потрапляю на канал і дивлюся. А, якийсь смішний, якийсь ідіот. Ну, думаєш, а, як так можна, ну, дирка в голові. А потім дивишся, що він просто стібеться, ну, тобто, ну, грає, знаєте, зайняв роль таку на Ютубі і грається з нею. Боже, як красиво, зараз переключусь. Тобто, зайняв роль і грається з цією ролью. Ну, я таких також. Ні, мені грайся, роль ти свою виконуй. А буває, ну, тупе, особливо я більше дівчат бачу. Тупа, як двері. Але, ну, вона така насправді. І я підписуюсь, дивлюсь, підтримую. Ой, Боже, яка краса, це наше озеро. М-м-м. Дивіться, яка ж краса. Не можу, не можу зупинитися, яка краса. М-м-м.
А ви знаєте, буває ж вдома, як ти знаходився там, не весь час така краса. Іноді, коли, ну, заморозки раніше, тобто і листя не встигає бути е, червоним, наприклад, да? Воно зразу перетворюється на коричневе. І ти осінь, ну якби <laughs> було-було красиво, зелено, трошки жовтіло, трошки десь червоненьким бахнуло, і потім опс, і все. І переключилось все коричневе, все попадало, <laughs> дерева голі. А тут же дивіться, і там більш темне, бордове, а там уже червоне, а там ще жовте, а там зелене. Ой, яка краса! Яка краса! Так, я не знаю, ну це взагалі дивіться, яка краса. А, а там бордові, прям, бачите, кольори ось сюди, ось воно. І таке і зразу, і зразу бордове, ну краса. А, так що то такі барви осені. Ну і тут можна зняти себе, бо проти сонця йдеш, <laughs> все однак нічого не видно. Так ото таке, поки ти вибираєш людей справжніх, з якими цікаво буде спілкуватися, які, ну от вони такі і є, не грають роль. Є такі, бувають люди, які залітають в пропаганду будь-чого, в стьоб, починають там над всім стібатися, воно переходить кордони. І чесно, ну мені не цікаво. Я не знаю, як кому, але мені здається, що зараз піде ера в зв'язку з тим, що це інтелект, і потрапляють такі ж відео ці інтелектом створені. Буває, історія цікава, тобі за що її дивитися. Ну, я ж кажу, починаєш, ти чуєш, що це інтелект, голос говорить цього електронного інтелекту, да? І ти, і ти виключаєш. Мені здається, що зараз стільки всього сталося, ну і воно далі відбувається. Ну, якби я вже, ну я не, <laughs> не буду казати, що я там як предсказатель, там екстрасенс, да? Но мені здається, що зараз буде момент, коли всі повернуться і будуть шукати щось справжнє, знаєш. Будуть шукати себе і е, переставати оці, <laughs> дивитися ці ролі, ролі, да? Тому що, ну, не знаю, мені здається, що настає ера, як у відомому радянському фільмі «Место встречи изменить нельзя, ера, ера милосердия». <laughs> Да? Ну, можливо, зараз щось таке мусить прийти. Знаєте, а хто ж забороняє вірити? Як же можна жити без віри? Я не уявляю. <laughs> Я не уявляю, що тоді залишається. Ага, і це є один у мене на каналі утопіст. То він так само думає, що поїсти, поспати, тобто такі нізмінні рефлекси. Е, зайнятися сексом, поїсти, поспати, ну тобто і... Бонжур.
Ну, тобто і все. А, то не цікаво. Мені здається, що зараз. А, і більше ми на то, от, якби зараз така епоха, да, модифікуємо своє обличчя, все, женемось за чимось там, за молодість або ще за чимось. І показуємо не те, що в тебе є, не те, що тобі а, подобається. Я от, я ж кажу, я там лайкаю і пишу коментарі на багатьох відео гарних, е, які можуть не співпадати з моїми думками, чи що там, і на інших каналах, да й тут. Але вони є справжні. Тому хочеться прокоментувати і продвинути, щоб більше було, знаєте, от таких людей, які справжні.